Лозівська адмінкомісія призначила штрафів майже на 7 тисяч гривень. І це за одне засідання. По 850 гривень мають сплатити 5 підприємців, які виставляли свою рекламу на міських тротуарах без дозволів. Це мінімальний розмір штрафу, зауважили члени адмінкомісії. Якщо інспектори вдруге складуть протоколи на цих самих порушників, їм призначать по максимуму 1700 гривень. Може, тоді підприємці зрозуміють, що дешевше буде заплатити 60 гривень за офіційний дозвіл, припустили на адмінкомісії. Про інші справи, які розглянула комісія, розкаже Ольга Бондаренко.
На засідання адмінкомісії 18 серпня запросили начальника Державного центру телекомунікацій номер 327. Інспектори благоустрою уклали протокол на Віталія Кононенка, бо біля підприємства, яке він очолює, не покосили амброзію. 8 серпня цей факт інспектори встановили і зафіксували.
В присутності міського голови було зафіксовано, що територія не убрана, росте амброзія.
Совершенно верно. На следующий день ми прийшли, вручили припис.
Коли інспектори з міським головою приходили, він був у Сахновщині, пояснив Віталій Кононенко. Наступного дня покосили половину території, а потім решту. Комісія зауважила, підприємство відреагувало, але пізно, тому штраф призначили мінімальний – 850 гривень. Керівник із покаранням не погодився.
У мене технічний департамент за строєння, за території, як я і казав перед цим, відповідає у нас другий чоловік. Що я наказаний?
У вас есть право обжаловать наше решение в 10-дневный срок, предоставив доказательства, що ви неналежний відповідач у цій справі.
Добре. Добре.
Максимальний штраф адмінкомісія призначила чоловіку, який на четвертому мікрорайоні викинув сміття з вікна. Його на засідання запрошували двічі, пояснив відповідальний секретар комісії, але порушник не з'явився. Чоловіка оштрафували на 1360 гривень.
Ні, ну за таке треба наказувати.
За гучне нічне святкування дня народження іменинниці адмінкомісія виписала штраф у 85 гривень. Хлопець, який курив на зупинці, має заплатити 51 гривню штрафу. У чергове комісія збереться у цей четвер, 25 серпня. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».